На зв'язку Марічка. Зараз прогноз для стрільців. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте користуватись безкоштовним ботом, який я створила для того, щоб ви в будь-яку хвилину змогли дістати собі підказку від карт Таро. Наголошую, що це безкоштовно, посилання є на нього в шапці профілю. Також заходьте на розпродаж моїх онлайн-продуктів, якщо цікавитесь таро чи астрологією. Так, їдемо. Загальна е- картинка, загальний фон для стрільців. Так. Слухайте, стрільці – це взагалі у нас життєрадісні люди, активні. А тут я бачу, що може щось блокувати вашу активність. Можуть бути якісь нюанси, якісь таємниці вилазити, да? Які заважають руху. Угу. Ну, я бачу, що, в принципі, тут реально це все подолати. Бачите, у вас он колесо фортуни, тобто будуть у вас можливості все змінити, але однозначно звертайте увагу на тих, хто, хто біля вас, тому що стрільці дуже відкриті, як правило, і судять по собі. Можуть бути не такі чесні, відкриті люди, як вони себе хочуть показати. Так, давайте глянемо, що у стрільців буде в особистому житті. А в особистому житті випадає <laughs> так, більше десь робота. Да? Угу. Ну, слухайте, якщо у вас є чоловік, то, в принципі, тут такі сімейні у вас сімейні справи, але, але можу сказати, що до вас може хтось залицятись і у вас будуть певні спокуси, тому дивіться, будьте уважними. Якщо на сьогоднішній день чоловіка немає, то тоді ми трактуємо цей розклад як те, що біля вас будуть чоловіки, можливо, на роботі, будуть також вас спокушати, але ви з ними в різних енергіях. Тобто вам може хотітись зовсім іншого. Бачите, випали королевою жезлів, да, таким своїм сигніфікатором. Угу. Да, тому що у вас тут взагалі такий вир подій. Якщо ви захочете ходити на побачення, то у вас це буде. Ну, питання, чи треба це вам, да? І обов'язково дивіться уважно. Не приймайте рішення дуже різко і спонтанно, тому що тут Якщо так розглянути, <laughs> все, що захочеш одразу. Тобто стрільці у нас люблять пригоди, і тут якраз вони випадають. Тому якщо вам відгукується, ви можете прийти на індивідуальну консультацію і розібрати, що до чого, тому що варіацій може бути багато. Так, давайте ще глянемо окремо вам роботу з фінансами і пораду на місяць. Так, робота з фінансами. <laughs> Слухайте, ну у вас дуже-дуже дуже схожі карти випадають, дуже схожі. І я б сказала так, що е, якщо у вас є сім'я, то можна приділити увагу сім'ї і, я б сказала, відпочинку, да, тому що, скоріше за все, ви ну, багато прикладали зусиль, або фізичних, або моральних. І зараз, і багатьом, до речі, випадають четвірочка мечів, що втомились, да? Треба давати собі релакс. Ну, можливо, хоча б якийсь один день на тиждень давайте, да? І тоді вам, ви будете відновлюватись, тому що, я дивлюсь, випадає вам багато емоцій. Тобто емоції можуть вас розпирати, але, знаєте, вони можуть ж як по маятнику, то в плюс, то в мінус. Тому тут треба тримати руку на пульсі в цьому питанні. Ну і давайте ще на одній колоді я вам гляну загальну пораду, щоб уже так довершити розклад. Угу. Так. Угу. Ну, прям дуже, дуже цікаво. Дивіться, якщо у вас зараз питання стоять по фінансам, то у вас дуже багато переживань, можливо, там певних витрат, але м- якщо ви прикладете зусилля, все прорахуєте, у вас буде конкретна стратегія, то абсолютно реально вийти, вийти переможницею з цієї ситуації. Я дивлюся, слухайте, у вас колода просто упала, висипаються карти одна за одною. Дивіться, і диявол вам випадає, слухайте, но тут по-різному може трактуватися. Або, можливо, прильоти якісь недалеко від вас, тому дивіться, якщо у вас вже таке було, да, і буде якесь внутрішнє перечуття, або що у вас от такі от переживання, страхи, то будьте, будьте дуже обережними. Тому що, як ви бачите, випадає вам на кожне питання от ці ваші переживання. Да? Якщо не пов'язано з війною, тому що стрільців у нас багато, хтось може бути в іншій країні або в спокійному місці, то можу сказати, що ну, тут от внутрішній стан свій треба якби врівноважити, тому що ви от все одно за щось переживаєте. Це може бути здоров'я, це можуть бути фінанси, да? І Вам однозначно не можна в собі сумніватись, тому що тут такі фігури випали, які показують вас як дуже сильну особистість. Е, якщо біля вас є якісь іще потужні жінки, да, то ви можете або брати з них приклад, або десь попросити допомогу. Вам однозначно допоможуть. Тому е, оці переживання, які у вас є, вони можуть бути надуманими. Вони можуть бути спричинені через певні обставини, або все це тимчасово. Тому е, діліться переживаннями, діліться, звертайтесь за допомогою або за порадою, і обов'язково все вирішиться. Не може такого бути, щоб не вирішилось. Тому бажаю вам, стрільці, щоб розклад програвся максимально позитивно для вас.